Привіт, друже! На зв'язку містер Вайпер, і я до тебе свіженькими новинами з партнерської програми. Ти зараз ось тут в себе на екрані можеш побачити нову героїню, книжницю Аделін, про яку ти вже міг дізнатися вчора. Нарешті стали відомі її навички. Давайте ж разом дізнаємося, зробимо якесь заключення, чи це герой топ і всім качати, чи це, можливо, герой складу. Не знаю, зараз ідемо читати її навички. Отже, погнали! А1. Рівноцінний обмін. Атакує одного ворога, 50% на книгах 75 шанс передати один довільний штраф із себе на ціль. Також із тим самим відсотком має шанс вкрасти один довільний бонус із цілі. А2. Скрижаль життя. Відновлює 25% скороченого максимального здоров'я усіх союзників і лікує їх на 25% від власного максимального здоров'я. Це герой підтримки, база в неї має бути досить непогана. По книгах, що ми бачимо, плюс 20% до лікування і перезарядка буде 3 ходи. Йдемо далі. А3. Печать сну. 75% шанс на книгах 100 накласти на ціль сон на один хід. Також має 100% шанс на книгах накласти на ціль зменшення швидкості та зменшення атаки на 2 ходи. Штрафи, накладені цією навичкою, ігнорують блок штрафів. По книгах ми бачимо, що зменшується перезарядка до 3 ходів. Це важливо, і також плюсується 25% до шансу. Пасивна навичка. Союзники завдають на 3% більше шкоди цілям за кожен штраф, накладений на них цим героєм. Тобто, якщо з А3 наша Аделін накладає 3 дебафи, пасивка плюсує 9% до шкоди. Перше, про що ми думаємо, куди може зайти ця героїня, вірно, Альнаме. І самі ж розробники написали, що цю героїню спеціально розробляли для початківців і гравців середньої гри, для того, щоб вони змогли пройти вище і робити все ж таки місії на Маріуса, і фарбувати свої артефакти, посилювати своїх героїв, того що не у всіх є герої з ключиком, так можна так сказати, які в соло-дуо проходять або, можливо, проходять разом із командою всі поверхи. А ось із нашою книжницею це буде робити трішки легше. Так, ти зараз можеш задуматись, ну а як, що вона може зараз допомогти? Є безліч рівноцінних героїв. Друзі, вона поєднала в собі багато чого. Вона і накладає сон, вона і накладає дебафи однією навичкою. Плюс вона збільшує шкоду своєю пасивною навичкою. А якщо ви почитаєте навички самого Альнаме, він збільшує шкоду за кожен штраф на 10%, який є на ньому. Тобто тут неважко порахувати, з А3 вона накладає 3 дебафи, це вже 30% і 9% за допомогою своєї пасивки. Тобто, фактично на 40% вона збільшить шкоду для ваших героїв від максимального здоров'я. Ну, там, наприклад, гнут або холодне серце. Не знаю, з ким ви будете проходити. Також дуже важливо, розробники натякнули, що незабаром буде ребаланс Альнаме. Я так думаю, що, ймовірно, вони його трошки ослаблять і дадуть змогу просто початківцям трішки легше добратися до 25-го поверху і там вже фармити для того, щоб отримувати пилюку і перемальовувати, перефарбовувати свої артефакти. Коли це буде, невідомо, і які саме боси, можливо, їх буде декілька, можливо, всі, не знаю, такої інформації поки що немає, але за Альнаме натякнули, що ребаланс буде попереду. Коли ця інформація буде, ви завжди зможете її побачити свіженьку і з перших вуст, і, головне, інформативну і офіційну. Як на мене, поки що для гравців лейтгейму, так, і для гравців, які вже фармлять Альнаме, а якщо ти ще не фармиш, на каналі є окремий список відтворення, присвячений для Альнаме, завжди зможеш там знайти для себе якусь корисну команду або корисну інформацію, щоб створити свою власну команду. Для таких гравців, які вже фармлять Альнаме, це по факту зараз безкорисна героїня, того що вона фактично була, і так самі розробники написали, що вона суто під Альнаме. Ось, але, друзі, це безкоштовна героїня, і всі ми її будемо забирати, плюс ми заберемо ще на неї душу, це буде досить непогано. Якщо ви думаєте, що, можливо, вона десь зайде на аренку, ну, але цей сон на один хід, ну, не знаю, кого ви ним законтролите і що він вам дасть. Самого швидкого героя в команді противника. Ну, є кращі герої для того, щоб брати її на аренку. На гідру, як хіллер, як дебафер однієї голови, ну, не дуже також вона гарно виглядає. Тільки Альнаме, можливо, на початкових аккаунтах вона зайде і в більше підземель, того що герой із контролем і герой з лікуванням — це дуже круто на початкових і середніх аккаунтах. А ось для гравців лейтгейму, так, це тільки один вихід Альнаме. Якщо ти його не фармиш, то так, можна буде придумувати нові команди. Також мені дуже подобається, що перезарядочка тут складає, друзі, 3 ходи.
як на одній, так і на другій навичці. Але як ви її отримаєте, просто я вас прошу, не спішіть заливати її книгами. Допоки хтось, можливо я, можливо хтось інакший, не придумає команду саме через неї і саме після ребалансу Альнаме. Того, що ребаланс буде, можливо, в Альнаме змінять навички, можливо, змінять перезарядку навичок. Я думаю, не просто так дали перезарядку в 3 ходи. Просто не спішіть. Отримали її, можете прокачувати, не спішіть заливати її книгами. Була би можливість в нас віднімати книги, навіть за ті ж самі рубінчики, просто видаляти книги, було би дуже круто. А так зараз не спішіть. Це всі новини на сьогодні. Якщо тобі було корисно, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.